Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Данило.
А мене Валерія.
Для нас з Валерією велика радість зустрітися з вами. Ми випускники дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні вирушимо у віртуальну подорож нашою улюбленою школою.
Я також рада вас усіх вітати.
Уявіть, що ми зараз стоїмо біля входу. Величезні двері відкриваються, і перед нами розгортається знайомий світ дитинства і теплих спогадів.
Ми підіймаємося сходами від парадного входу і потрапляємо на вахту, бачимо перші двері, які розташовані прямо напроти входу. Це вхід в наш шкільний музей. Харківська спеціальна школа ім. Володимира Галактіоновича Короленка була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році як училище для сліпих дітей. Спочатку заклад розташовувався на Німецькій вулиці, нині вулиця Григорія Сковороди. А у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році школа переїхала до сучасної будівлі на вулиці Сумській, зведеної завдяки пожертвам.
Серед ключових ініціаторів створення школи був видатний харківський офтальмолог Леопольд Гіршман. Він не лише забезпечував фінансову підтримку, а й сприяв розробці навчальних програм для незрячих дітей. А зараз він сам про це нам розповість.
Я, Леопольд Гіршман, завжди вірив, що кожна людина заслуговує на шанс жити повноцінним життям. Коли у Харкові виникла ідея створити заклад для незрячих дітей, я не міг стояти осторонь. Моєю метою було забезпечити школу всім необхідним, від фінансової підтримки до розробки навчальних програм. Я хотів, щоб ці діти отримали не лише знання, але й навички, які допоможуть їм стати самостійними. Шрифт Брайля, ремесла, музика – усе це стало частиною їхнього навчання. Для мене ця школа – не просто проєкт, а справжнє втілення гуманізму і віри у можливості кожного.
Професор Іван Олександрович Соколянський – видатний педагог і науковець, який присвятив своє життя навчанню сліпоглухих дітей. Його діяльність у Харківській спеціальній школі імені В Г Короленка стала визначним внеском у педагогіку.
Я, Іван Олександрович Соколянський, усе своє життя присвятив навчанню сліпоглухих дітей. У Харківській спеціальній школі імені Володимира Галактіоновича Короленка я мав честь працювати з тими, хто потребував не лише знань, а й віри у свої можливості. Я створював унікальні методики, де дотик ставав мостом між світом тиші та темряви і можливістю спілкування. Серед моїх учнів була Ольга Іванівна Скороходова, видатна письменниця та науковиця, яка, незважаючи на сліпоту і глухоту, змогла досягти неймовірних висот.
Я, Ольга Іванівна Скороходова. Моє навчання у Харківській спеціальній школі імені Володимира Галактіоновича Короленка стало початком мого шляху до пізнання світу, попри сліпоту і глухоту. Тут я знайшла не лише наставників, але й справжніх друзів, які допомогли мені зрозуміти, що обмеження існують лише у нашій свідомості. Методи Івана Олександровича Соколянського відкрили для мене двері до комунікації. Через дотики я пізнавала слова, думки, почуття інших людей. Це був нелегкий процес, але кожен успіх дарував мені нові можливості бачити серцем і чути душею. Саме в цій школі я навчилася вірити у свої сили. Тут народилися мої перші мрії, які згодом перетворилися на цілі мого життя.
Наша школа завжди зосереджувалася на підготовці дітей з проблемами позору до самостійного життя. У школі діти навчалися читати та писати шрифтом Брайля, опановували загальноосвітні дисципліни, ремесла, плетіння, шиття, різьблення по дереву та музику. Ці навички надавали випускникам можливість працевлаштування та соціальної інтеграції.
Увага! Пропонуємо вам відповісти на історичне питання про наш навчальний заклад. Хто з видатних особистостей стояв на початку історії нашої школи, зробивши вагомий внесок у її розвиток, становлення та популяризацію? Леопольд Гіршман, Іван Соколянський, Ольга Скороходова, Володимир Короленко. Обери декілька правильних відповідей. Правильна відповідь. Леопольд Гіршман, Іван Соколянський, Ольга Скороходова. Зверніть увагу, Володимир Галактіонович Короленко не входить до цього списку, адже заклад лише носить його ім'я.
Другий поверх нашої школи облаштований для зручності та комфорту. На стінах коридору розміщені спеціальні поручні, які служать для орієнтації наших учнів. Вони забезпечують зручність і безпеку пересування, допомагаючи учням, особливо тим, хто має зорові або фізичні обмеження. Ці перила є важливим елементом інклюзивного середовища нашого навчального закладу, сприяючи створенню атмосфери комфорту та турботи про кожного. На другому поверсі також знаходяться кабінет директора, комфортні опочивальні. Сенсорна кімната в нашій школі створена для розвитку емоційного, фізичного та психологічного комфорту учнів. Вона облаштована сучасним обладнанням, що допомагає зняти стрес, розвинути сенсорне сприйняття та концентрацію. Тут є інтерактивні панелі, світлові колони, басейн з білими кульками та м'які крісла для релаксації, а також проекційна сенсорна підлога. Це спеціальне обладнання, яке використовує проекції та сенсори для створення ігрових анімацій. Така система сприяє адаптації, когнітивних навичок і соціальної взаємодії.
Завдяки ретельно підібраному дизайну та технологіям, сенсорна кімната сприяє не лише навчанню, а й відновленню емоційної рівноваги, що особливо важливо для дітей з особливими освітніми потребами.
Наша тифлолабораторія є сучасним центром для створення доступних освітніх матеріалів. Вона оснащена передовим обладнанням, включаючи три де принтер та брайльський принтер, що дозволяє виготовляти тести шрифтом Брайля, об'ємні три де моделі та унікальні іграшки. Всі ці матеріали ретельно розробляються лаборантами, щоб підтримувати якісне та інтерактивне навчання для дітей з порушеннями зору. Лабораторія слугує важливим осередком інклюзивної освіти, забезпечуючи рівний доступ до знань для всіх учнів. Простора актова зала, яка є центром для наших заходів і свят. Нещодавно завершено ремонт туалетних кімнат, і тепер вони відповідають сучасним стандартам. Запрошуємо вас побачити, як вони виглядають. Проведе екскурсію заступник директора Марченко Олександр Ельбрусович, випускник нашої школи дві тисячі дванадцятого року.
Стосовно дверей, тут будуть шторки, вони є, вони закуплені. Ну, але зараз дітей ще немає, тому немає сенсу їх вішати. Сушарка така пацанська, як на заправках. Це туалетна кімната вже безпосередньо. Так виглядає. До речі, двері зачиняються. Наступна станція, наступна кабінка. Двері зачиняються, все працює. Це туалет для хлопчиків. Теж є сушарня для рук, дзеркало, умивальничок. Теж є кабінки, вони теж зачиняються. Це для хейтерів, які у них питання є стосовно цього. Все це зроблено відповідно до норм санітарних від дві тисячі двадцятого року. Так, це санітарна кімната. Теж є умивальнички, дозатори, сушарка для рук, душові кабіни. Ну, теж все саме.
Сучасні технології допомагають відчути світ по-новому, а кожна деталь спрямована на підтримку сенсорного сприйняття та розвитку. Це унікальні простори на другому поверсі. А тепер саме питання, які спеціалізовані кабінети знаходяться тут.
Правильна відповідь. Сенсорна кімната. Тифлолабораторія.
А зараз ми з вами знаходимося на третьому поверсі нашої школи. Тут розташовані сучасні шкільні кабінети, кожен з яких оснащений інтерактивними панелями для зручного навчання. Також у кабінетах використовуються адаптовані тифлологічні матеріали, що забезпечують доступність і комфорт для всіх учнів. Який процес відбувається на третьому поверсі, що має бути фундаментом для майбутнього наших учнів? Відгадай закодоване слово. Правильна відповідь. Освітній процес.
Перший поверх нашої школи облаштований для зручності та комфорту. Тут розташовані затишні побутові кімнати, простора та світла їдальня, де кожен може насолодитися смачною їжею в приємній атмосфері. Крім того, на першому поверсі знаходяться спортивна та тренажерна зала, які забезпечують учням можливість підтримувати активний спосіб життя та займатися фізичним розвитком. Крім того, тут знаходяться кабінети для занять музикою філіалу музичної школи НОУ тринадцять імені Миколи Коляди, де юні таланти роблять перші кроки в мистецтві.
Наша школа пишається своїм широким та затишним подвір'ям, прикрашеним яскравими клумбами та мальовничою алеєю. На території подвір'я розташований ігровий майданчик із адаптованою тифлоплощадкою, що забезпечує комфорт і доступність для всіх дітей. На подвір'ї нашої школи також розташований затишний двоповерховий будиночок, у якому працює дитячий садочок. Він облаштований просторими кабінетами для дітей, зокрема кабінетами логопеда та дефектолога, де проводяться індивідуальні заняття. Зі шкільного подвір'я ми потрапляємо у студію дитячої творчості «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК», яка є справжнім осередком натхнення та креативності. Тут знаходиться приміщення для виязання іграшок на спеціальних круглих верстатах різного діаметру, де діти вчаться створювати унікальні вироби своїми руками та розвивати моторику пальців. У студії передбачені місця для навчання мистецтву, рельєфному малюванню для учнів з порушенням зору та образотворчому мистецтву, що відкриває необмежені можливості для самовираження. Особливий шарм студії додає етнографічний куточок українського побуту дев'ятнадцяте-двадцятого століть, який передав у дар випускник школи Крупка Дмитро. Окрім цього, у студії представлені п'ять адаптованих картин київського художника Сергія Паниченюка.
Та зберігаються матеріали для сюжетно-рольової гри «Світ Середзем'я», яку створили самі учні нашої школи. Щоб створити атмосферу свята, у студії постійно облаштовуються тематичні фотозони, які дарують особливий настрій і незабутні враження. Чи знали ви, що студія «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК» перетворюється на справжній всесвіт фантазії та натхнення? В яких творчих зонах цього унікального простору можна відчути дотик до культури, мистецтва і навіть створити власні шедеври? Правильна відповідь. В'язання. Уроки з мистецтва. Етнографічний куточок українського побуту. Адаптовані картини, сюжетно-рольова гра. Фотозони.
Сьогодні школа продовжує свою важливу місію, адаптуючись до сучасних викликів, і залишається зразком інклюзивної освіти в Україні.
У кожному куточку школи зараз панує тиша, що чекає на ваші голоси. Кожна парта, стіна, навіть повітря сповнені спогадів про ваш радісний сміх, живі уроки і дружбу. Ми мріємо, що ви повернетеся і знову заповните ці коридори, приносячи із собою світло, натхнення і нові мрії. Школа – це не лише будівля, це наш спільний дім, який живе завдяки вам. І ми з нетерпінням чекаємо на ваше повернення, щоб знову разом творити майбутнє.